Усім привіт! Сьогодні на огляді сорт Match. Вирощую його на 8 березня. Класифікація Тріумф, має середній термін цвітіння, термін охолодження 16 неділь. Вирощую по 9-градусній технології. Посадив тирсу 10 листопада. Винесли в теплицю 15 січня. Температуру тримаю 12-15 градусів. Він у нас росте під стілажем на першому поверсі. Почав цвісти 27 лютого. Висота його 50 плюс сантиметрів, 50-55. Розмір бутона 6 сантиметрів. Окрас такий дуже цікавий, двохкольоровий. Товщина ніжки величенька, такий товстий, як мізинець. Гарний тюльпан, безпроблемний. Ось так він виглядає. Також таке щось незвичайне. Всім дякую за перегляд, гарного дня, до зустрічі!